Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і я знову знаходжусь у виставковій залі української мототелетехніки. І сьогодні є як мінімум два привіди для цього відео. Перше, це те, що у нас додалося цікавих артефактів, які я хотів би вам продемонструвати. І друге, ми нарешті визначились з графіком, як буде працювати ця виставкова зала і як ви зможете сюди потрапити. І так, пішли дивитися, що у нас з'явилося новенького і цікавенького. А пам'ятаєте, був такий Олександр Шевченко, колекціонер, з яким ми знімали дуже багато відео, і який запам'ятався своїм нестандартним і цікавим підходом до реставрації мопедів. Олександр вирішив долучитися до нашої виставкової зали і передав нам колекцію своїх артефактів, які він старанно збирав на протязі багатьох років. А артефакти дуже цікаві, це, наприклад, і баки, і таких нестандартних кольорів, але це заводське, заводське фарбування. Крім того, це експортні бак до Верховини три. Є тут також і цікаві рішення по сидінням, які використовувались на Верховини три, і це зовсім нові сидіння, на яких, як кажуть, муха не сиділа. Але Олександр також передав і багато артефактів, пов'язаних з Верховиною шість Спорт, яку він дуже старанно реставрував, збирав багато про неї інформації. Є тут також знаменита сумочка, яку він вирішив подарувати нашому музею. Ну і крім того, з'явилися у нас отакі цікаві шини, повністю девственні, з оцими літниками, які буде цікаво подивитися і помацати справжнім поціновувачам мопедів Карпати та Верховина. І у мене до вас одразу є така пропозиція. От бачите, у нас тут є цікава підбірка трапецій в різних кольорах. За допомогою них ми вирішили збирати кольори, в які завод фарбував мопеди Карпати та Верховина. І от якщо ви хочете долучитися до збереження нашої історії, у вас є такі трапеції, в заводській фарбі і в більш-менш гарному стані, подаруйте нашому музею, ми їх доповнимо до того, щоб в одному місці зберігалася вся ця інформація, яких кольорів були львівські мопеди. Я думаю, це не дуже важко для вас буде зробити. Куди слати, за якою адресою нової пошти, буде опис у посиланні. І ви зможете також прийняти участь у збереженні історії львівських мопедів. Крім того, у Олександра була ще дуже цікава ідея, яку я вам зараз продемонструю. Він почав збирати е, кришки двигунів. Це двигуни, які встановлювались на мопеди Верховина та Карпати різних виробників в різні роки, але ця колекція не є повною. Тому, якщо у вас десь валяються оці кришки з різних двигунів Карпат та Верховин, і вони в нормальному стані, тобто не побиті, не поламані, ви також можете долучитися до збирання цієї колекції і надіслати нам ці кришки, щоб десь в одному місці можна було прийти і побачити, які ж саме двигуни встановлювались на львівські мопеди. І тепер цікава інформація, як же ми будемо працювати. Ми будемо, як я казав, працювати в режимі івентів, тобто виставкова зала не буде працювати і відкрита кожного дня, бо ну, зараз, по-перше, війна, по-друге, це пов'язано з великими витратами на персонал, тому ми будемо працювати е, виключно під час івентів. І от найближчий івент відбудеться в наступну суботу, дев'ятнадцятого жовтня в дванадцятій годині. Ми будемо раді вам відкрити цю виставкову залу, показати, розказати, провести екскурсію. Більш того, буде також лекція на тему того, які мотовир-, спроби виробництва мотоциклів були на території України до Другої світової війни. Їх було п'ять, і е, я впевнений, що про більшість з них ви навіть не чули, але ця інформація також важлива, тому ви зможете побачити, що це було. У нас тут є проектор, екран, ми все це вам продемонструємо. Вартість е, такої екскурсії буде п'ятсот гривень, і ці кошти підуть на розвиток історії українського мото- і велопрому. Тому, кому цікаво, кому хочеться побачити це все, помацати, подивитися, поспілкуватися, задати нам питання, дізнатися про ті шість виробників, які існували на території України, дізнатися, чому під час Радянського Союзу ця інформація замовчувала. Приходьте до нас дев'ятнадцятого жовтня в дванадцятій годині. Але, як бачите, у нас кількість місць обмежена, тому краще забронювати свою участь. Зробити це можна за посиланням в цьому відео, тобто написати на телеграм-канал і забронювати цю участь, щоб ви гарантовано потрапили до цієї виставкової зали в цей визначений період. Екскурсія у нас буде тривати десь години дві, а може і три, тому одразу так і заплануйте свій час, і я буду радий вас всіх бачити, поспілкуватися, познайомитись і показати, що у нас тут є нового і цікавого. А цікавого тут у нас дуже багато, і розказати мені завжди є про що. І так, до зустрічей, до е, суботи, дев'ятнадцятого жовтня.